Вонь, ну не сумасшедша. І тут мені розказали, що сюди викидають вівці. Я не вірив, приходжу. Бачите? Дві дохлих овці. Яку скажуть, що загризли ці, як їх? Вовки, мабуть. Це їх просто викинули. Вони подохли від голоду, очевидно. Ну, представте собі дохлі вівці, коли воняють, як? Які бега, тут йти нельзя, це десь. Вони там в комишах чи де. Тут, говорять, і собаки прибігали, і шакали, і ми кормилися. Але ж сморід, але ж сморід. Але ж сморід. Фу. Сарата. Оце, дивіться, річка, і тут піде вода в Сарату. Жах. Ой, тікати треба. Бачите? Вовки загризли. Вовки загризли, тварі. Оце така рівень культури. Страх. Але ж вонізм. Тікаю. Ой. Придурки. Придурки. Сарата. Якесь болото смердюче. Це люди мені розказали, говорить, проходили тут, говорить, за сто, за двісті, за триста метрів. Чути вонізм страшний. При мені, от я зараз бачу, рештки мінімум чотирьох овець. Отак. Це кінець вулиці Ліндла.